Шановні діти та дорослі, сьогодні ми, як завжди, малюємо разом з пурпуровою совою. Так вже багато років тому давні народи наділяли кожен рік своїм особливим символом. І зараз, на порозі нового етапу, я хочу візуалізувати це так щиро, подякувати року, що минає, за всі його уроки і подарунки. Сьогодні ми озброїмося фломастерами, щоб передати енергію та мудрість цього часу. На нашому малюнку живуть головні покровителі дві тисячі двадцять п'ятого року. Зелена змія – символ мудрості, гнучкості та оновлення, а також жалячий шершень та сама оса, втілення рішучості, захисту та невтомної енергії. Хай ці яскраві образи стануть нашою вдячністю за кожен момент, за кожен виклик, за кожну перемогу, який переніс цей рік. Дякуємо тобі, дві тисячі двадцять п'ятий рік, за те, що навчив нас балансувати між спокоєм і дією. А ви як ви мислите, шановні діти та дорослі? Яким був для вас цей рок? Намалюємо зеленим кольором змію і шершня таким, яким ми бачимо його в природі. Малюємо з задоволенням, радістю і дякуємо року, який закінчується.
І така у нас зелена змія і жалячий шершень вийшли, шановні діти. Малюйте разом з пурпуровою совою.